Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми починаємо розпакування другої частини Kinder Joy серії Jurassic World або Світ юрського періоду. Сьогодні у нас таке також асорті для хлопчиків, для дівчат Джоїв, які виходили ще двадцять першого року, нагадаю, колекція, але ми розпакуємо їх сьогодні. У нас іграшки ще не розпаковані, отже, скоріше починаємо. Хто не дивився першу частину, будь ласка, посилання в описі, подивіться. І розпочинаємо, звісно ж, традиційно, з першого кіндер-сюрпризу. О, клас, літаючий. Літаючий у нас динозавр. Нам такий минулого відео не трапився. Швиденько давайте його розглянемо. Так, обкладинка у всіх однакова. І тут нас чекає. Так, крилатий наш динозавр. Складається з двох частиночок, підставочка, все, в принципі, класично. Ого, яка паща рожева, білі зуби профарбовані. Давайте вже його нарешті складемо. Отак, складаємо з двох частинок, все просто. Ого, така паща в нього міцна. Хвостик є. І в підставочку він у нас стає. О, ось так. Дуже класний, сіренький. Жовтим навіть зроблено око. Зрачок. Паща, я, я в захваті від неї. Рожевим зроблено паща, білим зуби. На такій малесенькій голові, але зробили. Так, наш літаючий динозавр стає першим на сьогодні. Так, відкриваємо другий. О, нам трапляється додаток. Роздивимось, що ми тут маємо. Емблему світу юрського періоду. Так, це у нас на годинник треба надягати. З'єднуємо ось цей елемент і ось цей елемент. О, і ось так ми емблему, яка у нас червона і синя. Червоне і синє. Так, і оце у нас ось так. І отак на, на годинничка, мабуть, отак. Е, надягаємо, і у нас так червоне, синє. Треба час подивитися. Так. Оп. І, будь ласка, подивилися час. І закрили. Ну, в принципі, ну, годинник зараз, якщо носять годинник, то фітнес-браслет. На фітнес-браслет не дуже цікаво буде виглядати, буде бовтатись. Ну, в принципі, можна якусь стрічечку натягнути просто на руку.
Прикольно. Змінює колір емблемка, прикольно. Наступний. І тут, на жаль, у нас, нас чекає перша повторочка. Такий у нас уже був. Зараз ми візьмемо зібраний, роздивимось ще раз. Ось такий. Також паща зроблено рожевенький язичок. Має міцний хвіст, міцні задні ноги, лапи. Не знаю, як сказати точно, щоб було. От такого ми маємо динозавра. Наступним. І також оце повторочка. Візьмемо зібраного. Класно, що нам взагалі трапляються динозаври на додатки. Так, ось такий у нас динозавр. Чесно кажучи, не знаю, як його тут закріпити, щоб він не, не падав. Постійно щось він у мене кудись хоче втекти. На цій підставці носом вперед падає. Підкажіть, будь ласка, як правильно його встановити, щоб він не падав. Може так. Ну, ось такого маємо динозавра з маленькою головою і дуже-дуже масивними наростами на спині. Ось так. Ось так він виглядає зверху. Ось такий класний динозавр. Не відвертайся від нас. Нам ще потрібно. Наступний. Ух ти, новенький. Ура, ура! Тут ми маємо водяного динозавра. Давайте швидше роздивимось, що ми тут маємо. Це у нас прототип акули, я так розумію. Давайте ж зберемо його з двох частиночок, просто з'єднується. Або крокодила. Мабуть, що більше на крокодила. Ось я іграшку вже розглянула, так мені більше на якогось крокодила схоже. Хвіст, тут якісь нарости на спині. Зроблено маленькі чорні цяточки очі. Рот, на жаль, не рожевенький, просто такий блакитненький. Зуби є, але не дуже чітко виражені, але є. І ось так він собі десь пливе. Ні, мабуть, отак. Та повертайся, ну, що ж ти. Ого, розмір вражає. Ось такого рептилоїда ми маємо. Так, наступна. Хто знає, скільки їх всього, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, чесно кажучи, не знаю. Так, і це у нас... Так, повторочка. Це у нас з жовтеньким полосочками на спинці. Ось такий динозавр. Ось такий динозавр нас, нас чекає. Масивний хвіст, масивна голова, жовті полоски по всьому тілу. Ось такий у нас ще один динозавр.
Наступним у нас буде... О, знову повторочка. Знов цей наш динозаврик з наростами на спині. В принципі, він дуже прикольний, масивний. Але в третій раз. Можливо, наступного разу нам трапиться щось нове. Давайте швиденько відкривати. І тут якийсь додаточок. Так, це підставочка для телефону, яка мені сподобалася в минулому відео, але там було для хлопчиків. А це у нас е, є це для дівчат, отже, тут рожевенький. Функціонал такий самий, складається з трьох частиночок, мотузочок, щоб можна було на сумочку десь повісити, а в разі потреби розгорнули і, і використовувати як підставочку для телефону. Принт тут такий самий, тільки іншого кольору. Зараз я швиденько наклеєчку наклею, і ми з вами роздивимось. Ось так він виглядає з наклеєчкою. Тут у нас довгошиїй динозавр. Ось так розкладається одна частинка, друга з'єднується. І отак ми можемо поставити свій телефончик. Тут також принт тропічних листочків і динозавра світ юрського періоду. Ось я взяла синенький, такий самий, але з трошки іншим динозавром. Ну і синенький. Для дівчат рожевенький, для хлопчиків синенький. Рожевий отакий сиреньовий. Прикольний колір, мені дуже подобається. І ось так виглядають обидва динозаври. Дуже класно, як на мене. Так, це у нас минулого відео трапився, а цей буде сьогоднішнє відео. Наступний. Наступний, начебто у нас такого не було. А ні, був, був в минулому відео. Візьмемо зібраний. Ось так виглядає наш динозавр. Дуже масивна шия, але досить маленька голова. Зроблені чорні цяточки очі, ноги масивні і дуже масивний хвіст. Ось такий у нас динозавр. Так, посунься. І ще три штучки в нас лишилося. Давайте їх скоріше відкривати. Ух ти! Це щось нове. Ого, також є наклеєчка. Так, двостороння. Давайте скоріше роздивимося, що це буде. Ага, це ручка. Чи олівчик, чи що це? М-м. Наклеїмо наклейки, одну другу.
Ой, боюсь зламати, якщо чесно. О! Це якийсь чи фломастер, чи олівчик. Ось так закріплюється. Щось воно не дуже закріплюється. Так. Давайте, давайте на вкладишу отут. Спробуємо. Так, це фломастер. М, ще не засох. Ой, я забула вам показати. Давайте отак. Смайлик. <laughs> Смайлик такий собі вийшов. Але він працює. Стільки років пройшло. Два роки пройшло з моменту. Ось так і ось так. Ага. Давайте я наклею наклеїчки ці, і ми роздивимося ще раз. Ось такий у нас фломастер не дуже рівно вийшло, ну, але як вийшло. Так, трошечки назад. Ось так повертаємо, фіксуємо, малюємо. Знов трошечки назад, повертаємо і надягаємо ковпачок. Ну, ось такий фломастер. Шкода, його не, не можна ніде повісити, я не бачу ніякої. Було б тут на мотузочок, прикольно було б. Ну, але, в принципі, є тримати не дуже зручно, ну, але є оці виступи. На наклейці ми бачимо логотипчик світу юрського періоду. Ну, фломастер класний. І хоча пройшло вже два роки з моменту випуску, навіть трошки більше, і він пише. Оце якість. І ще два Kinder Joy у нас сьогодні. Що ж нам трапиться? О, брелочок і щось новеньке. Це у нас для дівчат, тому брелочок рожевенький. Ух ти! Дуже класно. Такий панцир у нього шикарний. А ну що у нас тут? Так, тут ми маємо наклеїти і з'єднати. Це як такий адресник. Адресник, я не знаю, вибачте, як, як наголос правильно робити. Сюди ми клеїмо наклеєчку. А, це не наклеєчка, це просто вставляється. Ось так вставляється і ось так вставляється. Тут ми пишемо там свою прізвище, ім'я. І на сумку, наприклад, його, що в мене не вийшло акуратно. І на сумку його при... прикріплюємо. І якщо ваша сумка загубиться, наприклад, в школі, то вам повернуть ваш, вашу сумочку. Дуже часто таке трапляється зі змінним взуттям <laughs> або формою для фізкультури. У кого таке було, що губив свою сумочку для фізкультури, напишіть.
коментарі. Так, ми з'єднали. Ой, щось я догори ногами. І ось так воно, воно не кріпиться, воно просто так з'єднується. Тут ми з'єднуємо наш і на сумочку чіпляємо. Ось так. І ось такий брелочок ми маємо. Нарешті ми його зібрали. Ось так на сумочку, наприклад, зі змінним взуттям наділи. І якщо хтось щось загубив, відкрили, подивилися, чи є це, і повернули власнику. Ось такий у нас адресник є. В принципі, функціонал класний. Ну, як на мене. І сам оцей динозавр дуже прикольний. Він такий, начебто плаский, а начебто й об'ємний. Дуже класний. Мені подобається. І останній на сьогодні у нас Джой. І тут ми маємо знову повторочку, на жаль. На жаль, це у нас ось такий брелочок. Можна тут зачепити за мотузочок, а тут згорнути навушнички або шнурок зарядки і використовувати як органайзер для шнура. І через секунду ми переглянемо весь улов на сьогодні. Ось такий улов за сьогодні ми маємо. Маємо п'ять брелоків і аж цілих шість динозаврів. З них новенький у нас крилатий і водяний, який нагадує мені алігатора якогось. А, але з плавниками. Дуже прикольний брелок оцей, що змінює картинку. Ну так, я знаю, що функціонал у нього ні, не дуже, але зміна картинки мені подобається. Також фломастер, підставка для телефону рожевенька і адресник. Також дуже прикольний. Крилатий наш друг має рожевеньку пащу. Для такого маленького динозаврика така міцна голова. Інші іграшки ми, на жаль, вже бачили минулого відео. Якщо не бачили, передивіться, будь ласка. А я знову ваш, прошу вашу підтримку у вигляді підписки на канал. Натисніть, будь ласка, лайк цьому відео, щоб більше людей змогло його побачити. І натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходить нове відео. А я всім вам дякую і до побачення!